Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 14 травня і поговоримо про те, на що нам очікувати завтра у Стамбулі. Але перед цим не забувайте про вподобайку, підписку і спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Краще зробіть це прямо зараз, не відкладайте на потім. Отже, завтра достатньо важливий день. Дехто говорить навіть про певний епохальний день, який може дуже сильно змінити все те, що відбувається довкола російсько-української війни. Але мені здається, немає сенсу покладати надто великі надії на те, що кардинально щось зміниться і відбудеться якийсь прорив, або ми зможемо реально говорити про початок якихось там мирних перемовин, обговорювати питання, наприклад, 30-денного перемир'я, ну і в цілому рухатися в бік завершення тієї бійні, яку розв'язала Російська Федерація і намагається її продовжувати далі. Але, в принципі, є кілька сценаріїв, які ми можемо завтра побачити і оцінити вірогідність їх реалізації на практиці. Ну, давайте почнемо, мабуть, з того, що президент України Зеленський, він не відкидає все ж таки можливості зустрічі, власне, з Путіним. Він черговий раз заявив про те, що має намір особисто зустрітися з російським диктатором в Стамбулі. Я наведу зараз одну цитату. Ми не можемо відразу ж домовитися з ним про все, але так чи інакше ми маємо знайти формат припинення війни. Є речі, про які нам треба домовитися, є технічні деталі. Ми зможемо обговорити в іншому форматі. Якщо я зустрінусь з Путіним, зустріч має закінчитися політичною перемогою, припиненням вогню чи обміном полоненими за принципом усіх на всіх. Тут цікава заява тим фактом, що з'являється, бачите, вже не, інша, скажімо, теза, не тільки про перемир'я, а можливо, це і може бути обмін полоненими. З іншого боку, треба зазначити, що перемовини між Україною і Російською Федерацією насправді ніколи і не припинялися. Принаймні щодо обміну полоненими. Час від часу, нам би хотілося частіше, але маємо те, що маємо. Ці обміни відбуваються. Плюс давайте не будемо забувати ще про одну трагічну сторону цих обмінів, в тому числі мова йде про повернення тіл загиблих українських військових, ну і повернення росіянам тіл загиблих їхніх військових. Хоча, як кажуть люди, які дотичні до цих перемовин, які значною мірою є непублічними, росіяни, наприклад, тіла своїх не сильно хочуть повертати, тому що за них треба платити. Давайте речі називати своїми іменами. Росіяни в цьому плані вважають, що краще хтось там світиться як зниклий безвісті, принаймні цій людині можна не родині цієї людини можна не виплачувати якісь кошти. Тим не менше, перемовини є, і от Зеленський тут вперше згадує про те, що ми можемо говорити не тільки про перемир'я, але можемо говорити, власне, і про обмін полоненими. Але якщо підсумувати все те, про що зараз говорять, і всі заяви, які долунають, що з Москви, до речі, їх не так багато, і росіяни не надто активно взагалі тему перемовин в Стамбулі якось обговорюють і коментують, але заяви, які долунають, наприклад, з Вашингтона, з Києва і беремо деякі європейські столиці, то найбільш таким імовірним сценарієм є ну, якийсь аналог двосторонньої зустрічі в Туреччині, власне, за прикладом перемовин, які відбувалися в Саудівській Аравії, в Джидді в березні 2025 року. Тобто, що ми ну, якби маємо для початку? Зеленський не буде зустрічатися ні з ким іншим, якщо це не буде Путін. Це правильна насправді позиція. Дуже сподіваємося, до речі, тут є один нюанс, що Дональд Трамп, він не почне тиснути на Зеленського і казати йому зустрітися з тією делегацією російською, яка приїде. Тут ми повинні займати дуже чітку позицію. Вона вже була озвучена, але тут не гріх її ще раз повторити, бо Трамп дуже швидко забуває те, що він говорив 10 хвилин навіть назад. Так от, Зеленський не буде зустрічатися з якимись росіянами, якщо там не буде Путіна. Але це породжує відразу необхідність мати запасний план, що буде, якщо туди приїде делегація з якихось росіян, які будуть представниками Путіна. З тієї інформації, яка долинає з боліт, на чолі цієї делегації буде Лавров, сумна коняка, він же за сумісництвом очільник Міністерства закордонних справ, і, власне, радник Путіна Ушаков. Людина, до речі, достатньо впливова, він не настільки публічний, як інші, але він давно з Путіним працює, має доступ до тіла, а в тому форматі, який створив Путін на Росії, це дуже важливий момент. Так от, якщо буде, умовно кажучи, там Лавров, Ушаков, Україна повинна приймати рішення, чи відправляти на зустріч з ними якусь нашу делегацію, звісно, не на чолі з президентом. З великою ймовірністю це прийдеться робити. Або через причину того, що росіяни можуть, я згадував про це в попередніх відео, можуть зробити певний кульбіт і, наприклад, в четвер зранку оголосити про те, що вони доєднуються до якогось великого перемир'я і через годину вже чекають на зустріч з нашою делегацією. Тоді прийдеться просто йти, оскільки формально вони виконують той ультиматум, який в неділю висунули українці, європейці і, власне, американці. Другий момент може бути в тому, що Трамп, який постійно наголошує на тому, і Віткофф, який давав вчора інтерв'ю Breitbart News, такому дуже правоконсервативному виданню, він там сказав, що Трамп висунув ультиматум Росії і Україні, що вони повинні особисто зустрітися, що це повинні бути прямі якісь там зустрічі. Правда, Віткофф не сказав, що мав на увазі Трамп в контексті персонального складу цих делегацій. Не обов'язково це означає, що мова йде там про президентів, але зустріч повинна бути прямою. Тому в даному контексті, якщо росіяни все ж таки в Стамбул приїдуть, прийдеться туди на зустріч до них відправити і нашу делегацію. Ключове питання, хто її буде очолювати, я теж про це вже говорив і продовжую стояти на цьому, що цю Делегацію повинен очолювати міністр закордонних справ України. Все. Тобто я розумію, що у Зеленського є велика спокуса знову відправити туди Єрмака, як він робить постійно, але треба враховувати формальність людей, які там будуть, і не забувати про одну дуже просту річ, що саме міністр закордонних справ є однією з трьох людей, з трьох посадових осіб в Україні, згідно наших законів, які мають право представляти позицію України на зовнішньополітичній арені і говорити за Україну. Такими двома іншими фігурами, особами є прем'єр-міністр і власний президент. Ніяких глав офісу президента чи когось іншого там немає. Так от, це повинен за логікою бути Сибіга. Ну і далі можна там розбавити ще якимись іншими людьми, але бажано, щоб всі вони були дипломатами. Не забуваємо, що Трамп офіційно підтвердив, що в Стамбул летить Рубіо, і також Келлог, і, скоріш за все, Віткофф. Ну, американську делегацію може, власне, очолювати Рубіо, оскільки він державний секретар, а всі інші будуть відігравати там, ну, таку допоміжну роль. Імовірність приїзду Путіна, ще раз повторюсь, вона є вкрай невисокою. Якби Трамп гарантовано сказав, що він прилетить в Стамбул, а не так, як це було сказано, що якщо в мене буде час, він сказав про це, да, у мене багато зустрічей, я такий заклопотаний, але якщо там, власне, буде, наприклад, Путін і Зеленський, то Трамп може тоді знайти шпаринку в своєму графіку і прилетіти. Але для Путіна, мені здається, це замало. Якби Трамп сказав прямо, що я прилечу в Стамбул, буду там знаходитися умовно 3 години, там з 2 до 5, то, можливо, тоді Путіну прийшлось би реагувати по-іншому. Поки імовірність його прильоту дуже невисока, тому що, ну, в тій логіці побудованої деспотії в Росії це не царська справа, кудись там літати, про щось говорити. Він повинен вийти вже фінально, да, зробити якусь фінальну заяву, коли досягнуто чогось, і це щось можна представити як власне перемогу там особисто Путіна. Оскільки зараз ніякої перемоги немає і близько, і ті тези, які озвучує Російська Федерація, вони продовжують залишатися вкрай неадекватними. Путіну поки немає сенсу кудись летіти і, власне, робити якісь там заяви, чи тим більше зустрічатися з Зеленським, якого Росія дуже довгий період часу взагалі називала нелегітимним президентом України. До речі, за останні 3 дні вони жодного разу цю тезу не згадали. Жодного разу. Ще один цікавий нюанс. Вперше за дуже довгий час в Кремлі побачили Абрамовича. Роман Абрамович – людина, яка відіграла дуже важливу роль в перемовинах в 22-му році. Він був одним з основних представників зі сторони Російської Федерації, і він безпосередньо контактував з представниками української влади. Ну, як він контактував, до чого це призвело, це окрема історія. Але кажуть, що він був більш-менш адекватною людиною, принаймні в тому сенсі, що він вислуховував і потім щось передавав Путіну. І от його давно не було в публічній сфері, і тут його побачили в Кремлі. Можливо, ми побачимо його, власне, і в Туреччині, і він якимось чином неформально буде до перемовин залучений. А я нагадаю, що з українського боку він контактував з Арахамією. Тобто, в принципі, може, ми побачимо відродження ще й стамбульського формату 22-го року. Єдине, тут треба зазначити, що він не надто вигідний для України, оскільки в 22-му році ситуація дуже сильно відрізнялася від тієї, яка є зараз. Тоді росіяни стояли поблизу Києва, а потім втекли звідси. Зараз їх і близько немає, і ситуація зовсім не така. І тому Україна тут зобов'язана просто діяти більше з позиції сили, а не йти на якісь тіньові домовленості з представниками Путіна, ну, роль яких грають, власне, російські олігархи. Так що, якщо все це підсумувати і подивитися найбільш ймовірний сценарій, то схоже на те, що це може бути двостороння зустріч Україна-США, двостороння зустріч США-Росія і, можливо, навіть якийсь формат, при якому українська делегація може перетнутися і поговорити з російською. Або прямо, або опосередковано. Опосередковано – це те, що пропонували від початку американці. Українці і росіяни сидять в двох різних номерах, вони бігають між ними, носять якісь там папірці, доходять якоїсь спільної думки, виходять тоді зі спільною заявою. От щось таке приблизно ми можемо побачити, власне, в Туреччині. Але при цьому нам не слід забувати, що Путін переслідує одну ключову ціль або одну ключову глобальну мету. Він не хоче і не може насправді виходити з так званих перемовин. Він не може прямо зараз сказати, що я не буду цього робити, я буду продовжувати воювати, або віддайте мені там 4 області України, які я не контролюю, жодну з них повністю не контролюю, віддайте їх мені, тоді війна закінчиться. Чому він не може цього зробити? Тому що він втратить тоді будь-які можливості контакту з Трампом, а йому це вкрай необхідно, він хоче все ж таки фінально якось зустрітися з президентом США і в цілому зафіналити всю російсько-українську війну, але говорячи не з Україною, не українцями, а говорячи безпосередньо з американцями. Бо його хворобливій голові, їх фантазії, він воює з НАТО, він воює зі Сполученими Штатами. І тому прямо вийти з перемовин він не може. Йому Трамп потрібен, тим більше він вважає, що за посередництва Трампа він може досягнути більшого, ніж навіть без Трампа. І Трамп тоді буде виступати своєрідним гарантом тих домовленостей, які будуть, власне, укладені між Російською Федерацією, країною-агресором і Україною. Ну і він не може повністю вийти з перемовин, тому що тоді у європейців і тих же самих американців не буде іншого вибору, ніж вдарити по Росії санкціями. До речі, сьогодні Європейський Союз черговий пакет прийняв. Майже 190 танкерів російських в цей пакет попали у цього тіньового флоту. Тобто ми бачимо, що процес продовжується, і для росіян це явно не гарні якісь новини. Тому Путін буде робити те, що він робив до цього.
Затягувати час, маніпулювати, намагатися, якщо і зірвати перемовини, то виключно руками делегації України. І нам треба бути готовими до різних провокацій, до нестандартних ходів зі сторони Російської Федерації. Я дуже сподіваюся, що всі ці варіанти вони були прораховані, і як мінімум ми це погодили з нашими партнерами, ну, в першу чергу з американцями, які, власне, в Туреччину поїдуть. Ну, а далі ситуація і сценарій насправді тільки один. Якщо на якійсь там зустрічі, яка завтра відбудеться, подивимося ще, який дійсно буде формат, не буде якихось реальних заяв, які будуть безпосередньо стосуватися припинення вогню як мінімум на 30 днів, м'яч повністю опиняється на полі Європейського Союзу, Сполучених Штатів. Вони обіцяли нові санкції, вони обіцяли нові дії, і для них це буде момент істини. Або вони виконують те, про що вони говорили, вони говорили, не Україна говорила. Ну, або до них буде відповідне ставлення в усьому світі, як до країн, які дуже добре вміють говорити, але не вміють нічого виконувати на практиці. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, репост і спонсорство. І до наступних зустрічей. Слава Україні!